Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ярош з понеділка може зайняти крісло заступника міністра оборони України або стати міністром. Залужний та союзники переконали Зеленського і нардепів. Дана Ярова уже там розносить та робить вітер. Корупціонери в шоці, адже Ярош попереджав. Зрадників розстрілювали, потрібно сюсюкатися за ними. Тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350. Тандем генерала і президента може уже працювати. Єрмак підходить в небуття. А ось причина можливої відставки та заміни. Причиною того, що хлопці на нулі, голодні і без боєкомплекту в Мінобороні. Внутрішній аудит Міноборони виявив фінансових порушень за квартал на 10 мільярдів гривень, писав Дмитро Биков ще взимку. Далі мовою оригіналу.
Вітаю, друзі, слава Україні! Почну з того, що люди пишуть в коментарях з приводу того, як направляють народний гнів на місцеву владу, на руйнацію місцевої влади. Я ні в якому разі не захищаю корупціонерів, сільських і міських голів, які виписують собі премії під час війни. Це ганебно і аморально, але не протизаконно. В цьому беруть участь депутати, вони голосують за це. Тому найкращий, найдієвіший спосіб не кинути гранати під ноги всім депутатам, скалічивши і забравши життя, а піти і спитати у свого депутата, а чому так? Чому ви голосуєте за ці премії, доплати і надбавки? Чому? Чому так стається, що ви під час війни підтримуєте таку політику сільського чи міського голови? Це перше. Друге, всі пишуть, що поки вони дерибанять ті премії, хлопці в окопах сидять голодні. І в них не вистачає дронів, БК і так далі. Все вірно. Але питання не до місцевої влади, тому що у місцевій владі немає функції забезпечення війська і оборони. Немає. Вони розподіляють свій скромний бюджет на те, щоб утримувати громаду. Тобто за гроші платників податків громади утримують громаду. Ось і все. А ось питання повинно виникати до уряду, Міністерства оборони та Банкової. Адже всі ми знаємо, що це креатури президента. Тому що саме монобільшість обрала уряд. Саме президент призначив міністра оборони. І ось дивіться, яка штука. По-перше, вчора з'явилася новина, що внутрішній аудит Міністерства оборони виявив фінансових порушень за квартал на 10 мільярдів гривень. Вдумайтесь в цю цифру. А ви говорите за якихось там 20 тисяч гривень премії. Я розумію, це теж гроші вкрадені у народу. Але Переведіть свій погляд, адже вас спеціально кидають на ті дрібниці, щоб ви не помічали більшого крадійства, більшого мародерства під час війни. А воно є. З самого початку війни, 24 лютого, 1 мільярд доларів було переведено на компанії, які мали б забезпечити зброю. Зброї поставлено лише на 30-35%. І це теж є офіційна про це інформація. Задумайтесь. І далі. Мене дивує, коли люди виходять на вулицю під Київміськраду і вимагають гроші. Вибачте, ви спочатку розберіться з питанням, тому що бюджет міста Києва 75 мільярдів гривень, із них некритичних витрат близько 15 мільярдів гривень. Ось. Які можна було б переглянути і може ще щось нашкребти. Я думаю, цим і будуть займатися депутати потім, пізніше, під час виконання цього бюджету в 2024 році. Але бюджет оборони і нацбезпеки України 1,7 трильйони гривень. Із них 1 мільярд 165 мільйон, 1 трильйон 165 мільярдів йде на Міноборони. І кожен квартал внутрішній аудит виявляє на 10 мільярдів гривень фінансових порушень. Ви відчуваєте? Що 4 квартали і весь бюджет Києва фактично закритий. І люди вимагають серйозно ці гроші у місцевої влади. Так вони повинні не красти місцева влада. Але переведіть свій погляд, коли йдемо мітингувати під Міноборони? Тому що хлопці голодні, холодні, без БК і дронів – це саме питання Міноборони, а не питання Кличка і іншого сільського голову, на яких сьогодні вас намагаються натравити. Натравить центральна влада, щоб відвести від своїх речей вкрадених. Тому залиште в спокою місцеву владу, контролюйте її, не кидайте гранати, а дійте законними способами, вони діють. Резонанс, розголос діє. І з останніх подій, про які я ще не говорив, ми зняли ролик про те, що Вишнівська міська рада, відділ освіти, виділяв на реконструкцію майже півмільярда гривень саме на реконструкцію шкіл. І що? Тендери відмінились, тому що резонанс працює, вони злякалися народного гніву і резонансу, але не кидання гранат. Ні в якому разі забирати життя не можна, це злочинно. І це дійсно терористичний акт. І зверніть увагу, будь ласка, на дії Міністерства оборони. І всі ті, хто пишуть, вони ж, я розумію, що вони голосували за президента. А тепер вдумайтесь, що робить центральна влада. Місцева, само собою, контролюйте її. А чому ви не хочете контролювати дії центральної влади? Адже вона заподіяла набагато більше шкоди сьогодні. Так що думайте. Героям слава!
А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, щоб ви не дивилися вгору. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка займається обороною і безпекою країни. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі. Вона не на місцях, хоча і місцева влада корупційна і аморальна, резюмує Биков. За даними телеграм-каналів, наступний міністр після Умєрова, який продовжив свою роботу попередника Резнікова, і мільярди йдуть невідомо куди, очолить Дмитро Ярош. Креатура Залужного, надіємося, він дотримає слова, адже там тільки розстріли тепер допоможуть. Нагадаємо, 2 дні тому, з 27 серпня, Умєров провів робочу нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Сирський після наради запропонував звільнити Умєрова із заданої посади, оскільки Залужний передав Сирському папку із схемами Міноборони. Недарма ж Умєрову Дану Ярову відправив у відставку з поста. Крім того, запропонував Зеленському арештувати усіх зрадників і корупціонерів. Про Умєрова, якого у нас тут так прославляли і на якого покладали великі надії при призначенні, ще доведеться багато написати, пише Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. А військовим через нього намучитися. Я був переконаний, що цей бездушний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед Єрмаком, виявиться з часом ще гіршим за Резнікова. Дуже хотів вірити, що не збудеться, хоча підстав для цього він уже дав предостатньо. Щонайменше точно буде небезпечнішим для України, тим більше, що він уже раніше довів, що є латентним зрадником. Згадайте Стамбул 30 березня 22 року. Але зараз я про інше. Умєров замість тиловим забезпеченням нормально зайнятися почав концепції строчити. Каже, що Зеленський від цього аж умліває. Серед анонсованих пунктів чергової канцелярської макулатури є й такий: ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось і не чув, а от зі справедливим грошовим забезпеченням Умєров продемонстрував космічну швидкість. Ще тільки анонсував концепцію, а вже провів внесення змін до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям ЗСУ за деяким іншим особам. Там передбачені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям. Про багато іншого вже якось наступного разу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.